Я дійсно хочу подякувати керівництву О В А, подякувати територіальним громадам, подякувати благодійникам, подякувати міжнародникам за те, як вони скоординували свою роботу на Закарпатті. Закарпаття є прикладом, як можна на території, яка на сьогодні межує з країнами Європейського Союзу, має чотири кордони, так, з країнами Європейського Союзу, як можна організувати таку щільну співпрацю, яка допоможе нашим В П О, нашим людям, які потребують прихистку і захисту, які хочуть почуватися безпечно, які прагнуть захистити своїх дітей. Так? Мені сьогодні розповіли, і пан Микита ще раз це підтвердив, як у перші дні було важко, коли люди боялись, коли люди їхали за кордон, а потім поверталися, бо знали, що тут їх чекають. Знали, що тут їм, тут їм знайдуть місце, що вони будуть не одні і не будуть жити без даху над головою. Я мала змогу сьогодні відвідати декілька локацій, де проживають наші діти, наші люди, маломобільні в тому числі, з вразливостями, інклюзивні люди. Ми розуміємо всю специфіку, ми розуміємо навантаження, бо ми знаємо, наскільки важко, наприклад, людям маломобільним знайти місце, де за них будуть дбати, знайти можливість, щоб фінансування було безперервним. Це все лягає на плечі обласної ради, обласної влади і, зрозуміло, ми мусимо розділити цю відповідальність. Центральний уряд зробить усе від нас залежне, щоб дійсно розділити ту, те навантаження, яке на сьогодні є на область. Виступаючи перед громадами, а потім і перед міжнародними організаціями, я чітко зазначила, ми розглядаємо Закарпатську область як одну з тих, з п'яти тих, які будуть підтримувати наших людей, якщо хвиля міграції буде продовжуватись. Ми очікуємо, що хвиля на зимові місяці буде. Ми знаємо і розраховуємо на Закарпатську область, що вони справляться. Тут у мене велика апеляція до наших міжнародних партнерів. Звичайно, велика подяка Карітас, велика подяка Червоному Хресту України, велика подяка Угорському екуменічному фонду, які показують своїми результатами, так, наскільки їм не байдужа ситуація, яка сьогодні у нас у всіх є в державі.
Звичайно, ми будемо ще щільніше працювати з У В К Б ООН, з МОМ, з ЮНІСЕФ, з усіма ООНівськими організаціями, з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ми будемо просити пришвидшити свої реалізації своїх планів, пришвидшити виконання взятих на себе зобов'язань, сфокусуватися на пріоритетах, які визначає в даному випадку керівництво ОВА разом з територіальними громадами, бо вони знають найбільше і мають найбільший масштаб розуміння, так, що відбувається. Ми передаємо інформацію їм, а вони відтак в координації, в стислій координації з міжнародними і іншими партнерами формують саме реалізацію тих планів, яких нас, на жаль, ще чекає багато. Ми розуміємо, що війна продовжується, ворог змінює свою тактику, він нічого не може нам зробити на полі бою. Відтак він хоче, щоб була економічна, гуманітарна, енергетична і всі решта види криз щодо цивільного населення. Наше завдання – зробити так, щоб люди якнайменше страждали. Люди, які приїдуть сюди, могли отримати тут все необхідне. І я бачу сьогодні, ви разом з нами є, ви бачите, спілкуєтесь з людьми, які дякують. Дякують керівництву ОВА, дякують усім небайдужим за те, що їх тут чекають, їх тут, щиро кажучи, люблять, їх тут цінують як працівників, як людей, як громадян своєї держави. Тому я хочу ще раз вам дуже-дуже подякувати. Я побачила тут стратегію, я бачу тут, як є розуміння того, якими будуть наші наступні кроки, і це головне. Стратегічне мислення є, розуміння задач і планів є, реалізація вже якісь результати є, а більших результатів ми чекаємо у співпраці з міжнародними організаціями. Область не стоїть осторонь, область приймає свої бюджетні програми, фінансує, до прикладу, капітальний ремонт приміщень, так, і є флагманом у даному випадку. Ми не просимо, щоб все зробили міжнародники, ми просимо співфінансування, ми просимо координацію. І саме такий шлях є єдино правильним, за що я вам дуже дякую. Я пообіцяла, що буду доповідати прем'єр-міністрові, Кабінету міністрів про те, які з проєктів, а вони тут є, і я їх сьогодні бачила і презентувала разом з усіма, можна буде масштабувати на всю Україну, і це гарний приклад досвіду людей, організацій, всіх нас, як можна це робити ефективно. Тут, власне, і є той приклад, коли ми показуємо і можемо тут зараз поінформувати ворога, який дуже ретельно стежить за тим, за тим, що ми робимо і як ми робимо, ніякої паніки не буде. Не буде березня, не буде лютого, так, двадцять четвертого, ніхто не допустить жодних панічних настроїв. Ми розуміємо, і ви бачите самі по людях. Люди і суспільство вже всі зрозуміли, нам треба вижити, нам треба сформувати стійкість національну, так, державну стійкість. Всі на своєму місці, уряд працює, ОВА працюють, громади працюють. Ми сформуємо дійсно запасний план, у нас буде їх декілька, але основне це те, що ми маємо розуміння, куди приїдуть люди, Хто ними буде опікуватись, і ми розуміємо, де ми візьмемо на це фінанси. Дякуємо нашим міжнародним партнерам, а також урядам Польщі, Словаччини, в тому числі Угорщини, в тому числі Румунії, які є прилеглими до нашої держави, так, в даному випадку країнами Європейського Союзу. От і як е, пан е, голова каже, у нас є розуміння, що навіть у випадку, якщо люди переїдуть на деякий час на прикордоння, наші території тут будуть підготовлені, наші хаби будуть розгорнуті, ми розуміємо, за які гроші і коли ми це зробимо, паніки не буде, ми повністю контролюємо ситуацію. Тому я щиро сподіваюся, що ті, хто нас зараз чують, ті, хто приймають рішення, попросту дарма ви це робите. Ми не допустимо і ми знаємо, що робити. Я дякую нашим міжнародним партнерам, я дякую нашим громадським організаціям, КримСОС, Донбас СОС, Зміна, їх десятки, які працюють, маючи досвід працювати з людьми безпосередньо. Я хочу зауважити, що у нас на сьогодні чотири мільйони вісімсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, тільки ті, хто в реєстр входить так офіційно. Якщо ви знаєте, до двадцять четвертого це був лише мільйон, е, так, три з половиною мільйони з двадцять четвертого лютого плюс до тих внутрішньо переміщених осіб, які були до двадцять четвертого лютого включно. Тобто кратно збільшилось навантаження. дві і три тисячі – це ті кошти, які отримує кожен внутрішньо переміщена особа, яка перемістилася з зони бойових дій. тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь, а можливо вже навіть і більше на цей час мільярдів ми вже заплатили людям і готові, і маємо резерв до кінця року. Скільки буде необхідно, стільки буде виплачено. Також ми говоримо про прихисток, як ви знаєте, я вже розповідала, що було зроблено, двісті шістдесят перша постанова. Також ми говоримо про інші форми стимулювання. Ми хочемо, щоб люди знайшли роботу. Ми знаємо, що дуже важко так сформувати робоче місце для підприємства, для роботодавця. Є, як ви знаєте, шість з половиною тисяч уряд виплачує кожному роботодавцю протягом двох місяців, хто затруднив В П О. До прикладу, вчора був день соціального працівника. От у нас є постанова, яка допомагає, якщо ти В П О і соціальний працівник, шість з половиною тисяч, ми виплачуємо таку заробітну плату кожному соціальному працівникові з числа В П О. І таких ініціатив є багато. Розуміємо, що не все і не відразу, бо людей дуже багато, але дуже завжди розраховуємо на місцевий бізнес, бо ми знаємо, що кожна людина, якій дали заробітну плату, це плюс, так, ефект мультиплікаційний, це і купівельна спроможність. Не хочуть люди бути жебраками чи дармоїдами, перепрошую. Люди хочуть відчувати себе, ну як то кажуть, комфортно, вони відчувати себе гідними життя і гідними праці, до якої ми звикли. Отже, звичайно, що є підтримка гуманітарними продуктами, продуктами гігієни, і тут ми завжди розраховуємо на наших колег і партнерів, які отут навіть з нами в залі є, і я завжди їм буду дякувати. Але в даному випадку все-таки ми налаштовані на те, щоб люди мали роботу.